Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібний робочий зошит, тиждень 10, сторіночка 18, кольорові олівці, ручка, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку і посадимо слова в човники. Читаємо за мною, луною. Державні символи України.
Державні
Тема нашого уроку – державні символи України. І ми продовжуємо говорити про державні символи. Отже, мої любі, послухаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Виконання державного гімну України надихнуло мене написати такий вірш. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ви знаєте усі. Для кожного села, містечка, міста лунає він мільйоном голосів. Заспіваймо ж разом гімн України.
Отже, пригадаємо, як слід поводитися під час виконання державного гімну. Варіант А. Крокувати на місці під музику. Варіант Б. Співати стоячи, тримаючи руку на серці. І варіант В. Сидячи за партою, розмовляти із сусідами. Оберіть правильну відповідь на вашу думку. Будь ласка, пригадуємо. Правильна відповідь – це варіант Б. Співати стоячи, тримаючи руку на серці. Нагадую, що під час звучання гімну ми не розмовляємо, не крутимося, не повертаємося, а просто стоїмо рівно. Ось так слід поводитися. Подивимося на малюночки. Скажіть, будь ласка, що зображено на першому малюнку? Хто впізнав ці? Верба, правильно. А на другому малюнку що це за птах?
Лелеки.
Лелеки, правильно. А на третьому малюнку?
Калина.
Калина. Скажіть, будь ласка, а яку країну ви уявляєте, коли бачите вербу, калину, лелеку?
Україну.
Правильно, бо це народні символи України.
Підпишемо ці малюночки. І так, перше це верба. Пишемо з великої літери В. Як ми напишемо В? В, Е, правильно, спасибі, Варвара. В, Р,
Р.
Ба. Як ми напишемо ба? Б, А, правильно.
Ба.
Ба — це Б, А. І поставимо крапочку. Так, підпишемо другий малюнок. На другому малюнку лелека. Пишемо з великої літери. Ле. Як ми ле напишемо?
Л. Е.
Правильно, Л, Е. Пишемо ле.
Ле.
Знову ле, такий самий склад. Так, два однакових склади. Ле, ле,
Па.
Ка. А як написати К?
К, А, К,
К, А, правильно пишемо. К, А. І ставимо також крапочку. Лелека. І на третьому малюночку калина. Пишемо з великої літери К. Як К написати? К, А. К. Ли. Як ли напишемо?
Ли.
Ли. І. Кали. На. Як на напишемо? Не А, правильно, молодці. І не забуваємо також поставити крапочку. Верба, лелека, калина. Прочитаємо поступово, прискорюючи темп. Читаємо за мною луною. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Молодці. Беремо олівчик. Павлуша, бери олівчик і сажай разом з нами в човники. Повторюй слова. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Беремо зелену ручку і сажаємо втретє. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Пробуємо відтворити по пам'яті. Розповідаємо. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Добре. Проговоримо ще раз за диктором, щоб уже добре-добре запам'ятати. Приготувалися. Проговоримо.
Державними символами країни є гімн, прапор і герб.
Ось такі державні символи в нашій країні. Так, добре. Що ж, мої любі, прочитаємо вірш Ліни Біленької про державний прапор. Послухайте його, будь ласка.
Можете слідкувати, хто вже добре вміє читати і встигати.
Державний прапор. Вітер весняний на площах стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне.
Ось такий гарний вірш про наш прапор. Візьмемо до рук олівчики і розфарбуємо наш прапор. А хто нагадає, якого кольору наш прапор? Які ми маємо використати кольори?
Я. Можна я?
Будь ласка.
Жовтий.
Тихо, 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 тихо. Крістінка, будь ласка.
Блакитний, жовтий.
Тільки не блакитно-жовтий, а синьо-жовтий. Скажемо разом.
Синій, жовтий.
Синьо-жовтий.
Синій, жовтий.
Отже, верхня смужечка у нас синього кольору, зафарбовуємо її синього кольору. А хто знає, що символізує синій колір? Що він означає? Що означає синій колір на прапорі?
Небо.
Правильно, безхмарне небо, правильно, мирне небо. Так, а друга смужечка у нас жовтого кольору. А що символізує жовтий колір?
Жовта.
Золоте поле пшениці, правильно. Золоте поле пшениці символізує наша жовта смужечка. Отже, це у нас безхмарне синє небо над золотим пшеничним полем. Отака у нас миролюбива країна, да? Любить мир і любить працювати. Отака наша гарна країна. Добре, виконаємо вправу фотоапарат. Покажіть мені свої прапорці, покажіть. Хочеться так подивитися, які у вас вийшли гарні прапорці. Вероніка, Тимур і Макар, вмикайте, будь ласка, камери. Ой, які красиві, яскраві, дуже класні. Спасибі, молодці, любі мої. Що ж, виконуємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Намагаємося запам'ятати, що ми... Ой, стоп, стоп, не те. Намагаємося запам'ятати, що ми побачимо.
Стой, стой, стой. Ой, стой, стой. Ой, стой, стой.
Хто встиг прочитати і може відтворити? Так, Єгорка, будь ласка, державний прапор.
Державний прапор України має дві однакові за розмірами смуги.
Одна. Ро. Так, молодець. Читаємо, відтворимо другу частинку фотоапаратика. Увага на екран. Будьте уважними.
Хто запам'ятав і може відтворити?
Олена.
Так. А окрім Єгорки, хтось може відтворити? Будь ласка, Єгорка, ще раз відтвори нам другу частинку.
Верхня смуга державного прапора символізує кольору, а нижня жовтого.
Синього кольору, так? А нижня жовтого. Добре. Прочитаємо ще раз разом. Візьміть, будь ласка, ручку до руки, прочитаємо ці визначення. Читаємо разом. Державний прапор України має, Олежик працює, дві однакові за розмірами смуги. Тобто синя і жовта смужка, вони однакові. Верхня смуга державного прапора синього кольору, а нижня жовтого.
Коєва, а нижня жовтого кольору.
Так, це те, про що ми з вами говорили, що верхня смужка синя, а нижня жовта. Що вони символізують, ми вже з вами проговорили. Отже, мої любі, прийшов час нам трішечки відпочити, тому все покладіть, вставайте зі своїх місць і трішки порухаємося.
Олена Володимирівна.
Прочитаємо тлумачний словничок і дізнаємося, що таке тло. От ми кажемо там тло, зроби тло, прочитаємо. Тло – це основний колір, тон,
Колір, тон,
на якому роблять малюнок, візерунок тощо, фон.
малюнок,
Подивимося, що таке тло. Зверніть увагу, що, Вадиме, що ти хотів спитати?
Олена Володимирівна, а давайте оце от український віршик, будемо його вивчати, а потім будемо розповідати цей віршик.
Ну, кажи. Хороша пропозиція, можемо і так зробити. Подивіться, будь ласка, діти, що таке тло. Так, це такий основний колір, який беруть, а вже потім на ньому створюють інші візерунки. Оце основний колір, така як основа, це називається тло. От таке тло, бачите, ось синьо-жовте тло. І на ньому вже роблять інші малюнки. Подивіться, бачите? Ось так. Ось ці два основні кольори позаду малюнка – це і є тло. Зрозуміло, дітки?
Так.
<clears throat> Виконуємо вправу повітряні кульки. Допомагаємо мавпочці. На тлі композитора Михайла Вербицького, поета. Беремо олівчик і разом читаємо. На тлі композитора Михайла Вербицького, поета. Беремо зелену ручку і разом читаємо. На тлі композитора Михайла Вербицького, поета. Зробили глибокий вдих. Читаємо. На тлі композитора Михайла Вербицького, поета. Діти, а чому я вас не чую? Зараз беремо ручку, працюємо разом з ведмедиком. Павла Чубинського, тризуб, оберіг природних стихій. Беремо олівчик і читаємо вдруге разом. Павла Чубинського, тризуб, оберіг природних стихій. Беремо зелену ручку і трішечки пришвидшуємося. Павла Чубинського, тризуб, оберіг природних стихій. Поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Павла Чубинського, тризуб, оберіг природних стихій. Молодці. Вадиме, сядь, будь ласка, правильно, щоб мені було приємно на тебе дивитися. Мені так приємно дивитись, коли дітки правильно сидять. Ось так, зовсім інша справа. Прочитаємо уривок довідки від бортового комп'ютера і виконаємо вправу черепаха і сорока. Читаємо за мною луною. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава і воля» композитора Михайла Вербицького і поета Павла Чубинського. Візьмемо олівчик, прочитаємо вдруге, трошки пришвидшимося. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля» композитора Михайла Вербицького і поета Павла Чубинського. Молодці. Покладіть ручку, поставте пальчик і прочитайте мені на максимальній швидкості. Почали!
Державним гімном України ще не вмерла України і слава воля Батько, я поеду
Правильно, Вербицького і поета Павла Чубинського.
Павла Чубинського.
Ой, які молодці, розумнички. Що ж, послухаймо довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Беремо ручку до рук, хто встигатимете, будь ласка, саджайте слова в човник. Приготувалися слухати і запам'ятовувати, будьте дуже уважні. Тому що потім у нас аж два завдання за цим текстом, тому треба бути дуже-дуже уважними, все запам'ятати.
Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля» композитора Михайла Вербицького, поета Павла Чубинського.
І слава і воля. Михайла Вербицького, Павла Чубинського.
Державний прапор України складається з двох смуг – синьої верхньої та жовтої нижньої.
Державний прапор України складається жовтої нижньої.
Синій – колір ясного, чистого, мирного неба.
Ясного,
Жовтий – це колір ласкавого сонця, пшеничного поля, золотого зерна.
Скажіть, будь ласка, так якого ж кольору державний прапор України? Зі скількох смуг він складається? Скажіть на мені спочатку. Вікторія, Вікторія, скажи, прапор складається
Прапор складається
з двох
з двох цвітов.
кольорів, да, з двох смуг. Верхній якого кольору, нагадай?
Голубе небо
Так. А жовтий – це колір пшениці, да, золотого зерна, сонечка ласкавого.
і пшеничка, жовта пшеничка колір.
От такий гарний у нас прапор. Слухаємо далі, будьмо уважними, бо я буду ставити питання.
Державним гербом України є золотий тризуб на синьому тлі. Існує понад 40 пояснень того, що символізує тризуб. На думку багатьох науковців, тризуб – це стародавній український оберіг, який означає єдність трьох природних стихій – землі, повітря і води.
Скажіть, будь ласка, так який же знак є державним гербом України? Будь ласка.
Можна я?
Хто знає, підносить ручку. Крістіночка, будь ласка, моє сонечко. Державний герб – це?
Державний герб – це герб води, герб.
Це золотий тризуб. Да? Як виглядає?
Це золотий тризуб, це золотий тризуб.
Подивіться, ось у вас на малюночку є наш державний герб. Це тризуб на якому тлі? Хто був уважний, діти? На якому тлі у нас?
Я.
Допомагаємо. Михайлик, на якому тлі золотий тризуб? На синьому тлі. Повторюємо.
Синьому.
Золотий тризуб. Повторюємо разом. Золотий тризуб на синьому тлі.
Золотий тризуб.
Так, зафарбуємо, розфарбуємо наш державний герб. Беремо жовтий колір, зробимо тризуб золотим. Розфарбовуємо тризуб золотим кольором. Макар, мікрофон слідкуй. Розфарбовуємо тризубчик золотим кольором. Вадиме вже розфарбував? Розфарбував вже? А тло, тобто фон, розфарбовуємо яким, діти, кольором? Яке тло? Синє, правильно. А тло зафарбовуємо синім кольором. І повторюємо: золотий тризуб на синьому тлі. Ще раз повторюємо. Золотий тризуб на синьому тлі. І ще раз повторюємо. Михайлик, ти вже впорався? Золотий тризуб на синьому тлі.
Жаба.
Вадиме, будь ласка, заважаєш. Золотий тризуб на синьому тлі. Повторюємо і зафарбовуємо. Так. Красивий буде в нас такий герб України. Золотий тризуб на синьому тлі. Дуже гарно виглядатиме. Всі стараються, всі фарбують і заодно пригадують. А що означає герб України? Що він символізує? Що таке тризуб? Що він таке означає, тризуб? Ми щойно прослухали. Хто був уважний і запам'ятав, що тризуб символізує? Чому саме три зубчика? Що він символізує? Хто був уважний?
Можна я?
Можна, Крістінка, пробуй. Що він символізує, тризуб?
Тризуб і тризуб.
У нас є, до речі, три варіанти. Я вам запропоную, а ви послухайте, і ми оберемо правильний. Дивіться, варіант А. Тризуб символізує силу, мужність і красу. Варіант Б – мир та злагоду на землі. І варіант В – єдність трьох природних стихій – землі, повітря і води. Виберіть, який, на вашу думку, був правильний варіант, ми почули у довідці від адаптера. Хто був уважний, що символізує тризуб?
Можно я, пожалуйста?
Будь ласка.
Он трави, води.
Так, єдність трьох стихій, да? Тобто всі три стихії, вони разом, так? Єдність трьох стихій – землі, повітря і води. Правильно, Вікторія, дякую тобі, молодець, добре. Послухаємо віршик про тризуб.
Круто.
Знак країни головний.
На країни країни
Це тризуб наш золотий. Повторимо. Знак країни головний.
так, країни
Це тризуб наш золотий. Ось такий гарний наш тризуб. Добре, прослухаємо віршик. Намагайтеся запам'ятати.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли.
Красивый.
Ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Ось такий віршик. Можна, до речі, за бажанням також вивчити його на пам'ять. Що ж, мої любі, повернемося на попередню сторіночку і визначимо. Державний прапор складається з двох смуг і три варіанти: А. Жовтої верхньої та синьої нижньої. Варіант Б. Синьої верхньої і жовтої нижньої. І варіант В. Червоної верхньої та жовтої нижньої. Оберіть, будь ласка, правильний, на вашу думку, відповідь, з яких же ж смуг складається у нас державний прапор? Яка смуга вгорі, а яка внизу? Так, хто бажає озвучити свій варіант? Угу. Хто вибрав правильний варіант уже? Вікторія, будь ласка, який в тебе варіант?
У меня вариант синю сверху и желтый внизу.
Добре, дякую. Варвара, в тебе який варіант?
Варіант Б. Синій зверху, жовтий внизу.
Я абсолютно з вами погоджуюся. Так, абсолютно правильно. Добре. Прочитаємо визначення про державний гімн. Беремо ручку до рук, читаємо. Державним гімном
Главный.
Гімн України є пісня «Ще не вмерла Україна» і слава І воля композитора Михайла
України є пісня «Ще не Вмерла України і слава, і воля композитора Михайла Вербицького й поета Павла Чубинського. Покладіть ручку, поставте пальчик і прочитаємо ще один раз з диктором. А я послухаю, хто встигає читати разом з диктором, хто вже на рівні диктора читає.
Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля композитора Михайла Вербицького і поета
України є пісня «Ще не вмерла Україна», слава і
Державним України є пісня «Ще не
Павла Чубинського.
Прекрасно, молодці, розумнички.
вмерла Україна».
А прочитаємо, що ж таке державний герб України. Читаємо разом завдання 16. Державний герб – це головна емблема, символ країни. Не всіх я чую. Державним гербом України є тризуб. Тризуб означає єдність трьох стихій – землі, повітря, води. Він є найдавнішим українським оберегом. Оберег, діти, це те, що нас оберігає. Прочитаємо ще раз разом з диктором. Поставили пальчик і читаємо за диктором, а я слухаю кожного з вас.
Державний.
Запам'ятай, державний герб – це головна емблема, символ країни. Державним гербом України є тризуб. Тризуб означає єдність трьох стихій – землі, повітря, води.
Земля, повітря, води.
Він є найдавнішим українським оберегом.
Він є країн.
Чудово! Тож, мої любі, а підсумуємо ми наше заняття пісенькою про Україну.
Україну.
Тож, мої любі, співаємо пісеньку про Україну.
Це не Україна,
Україна, Україна.
слова, слова і
Співаємо.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Добре, мої любі, на цьому ми наш урок завершуємо. Сподіваюся, він був для вас корисним.